Привіт, друзі! Сьогодні вашій увазі легкий, свіжий та вітамінний салат з молодої капусти за п'ять хвилин. А свіжа капуста в поєднанні з іншими овочами буде ще смачніша та урізноманітнить ваше меню. Ви завітали на канал Сільська Скарбничка, гайда готувати. Спершу нарізаю пучок молодої зеленої цибульки та висипаю її в глибоку миску. Після чого беру молоденьку редиску, теж її нарізаю і додаю до цибулі. Далі беру капусту, її потрібно натерти на шатківниці або нарізати ножем довгими смужками. І додаю її до цибульки з редискою. А ще до цього салату вирішив додати три круто зварені яйця, які нарізаю кубиками та додаю до салату. Після чого додаю сіль за смаком та чотири ложки сметани. Все ретельно перемішую і вуаля! Чудовий та літній салат зі свіжою капустою готовий. Він не тільки дуже смачний, а ще й володіє багатим джерелом вітамінів. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!